Доброго дня! Пропоную вашій увазі студентську дослідну роботу на тему «Аналіз харчування студентської молоді в сучасних умовах». Стаття присвячена проблемі харчування студентської молоді в сучасних умовах. За допомогою анкетування та методики визначення енергетичної цінності добового раціону виявлено недотримання принципів раціонального харчування студентами денної форми навчання, що негативно впливає на стан їхнього здоров'я. Їжа є одним із найважливіших факторів навколишнього середовища, що впливає на стан здоров'я, працездатність, розумовий і фізичний розвиток, а також тривалість життя людини. Правильно збалансований раціон харчування, що дозволяє задовольнити фізіологічні потреби організму, регулярна фізична активність – ось найважливіші умови для міцного здоров'я сучасної людини. Нині середня тривалість життя в Україні одна із найбільш низьких у світі та майже на 20 років менша, ніж у країнах Західної Європи. На жаль, в останні десятиліття в Україні раціон харчування населення все більше перестає відповідати рекомендаціям ВООЗ. Сучасна українська студентська молодь, на жаль, не усвідомлює, що якраз правильне харчування та фізична активність є ключовими компонентами здорового способу життя, дозволять їм досягнути омріяної стрункості та спортивної форми. Саме через це кожен студент повинен володіти необхідними відомостями про раціональне харчування, складові їжі, про їх роль у життєдіяльності здорового та хворого організму, задоволення собою, гармонія зі своїм тілом, уміння прислухатися до свого організму та його потреб, чудове самопочуття – ось ті цінності, мати які неможливо без здорового харчування, на що слід звернути увагу молоді. У таких умовах актуально становиться проблема харчування студентської молоді в сучасних умовах. Проблема харчування учнівської та студентської молоді розглядалася в працях таких науковців: Нагорна, Пересічний, Корзун, Кравченко та інших. Автори значну увагу приділяли особливостям харчування населення, проблеми ожиріння сучасної молоді та впливу сучасного довкілля на харчування. Метою написання статті є аналіз стану харчування студентів денної форми навчання ВСП Бережанського фахового коледжу НУБіП України. Відповідно до мети Поставлені такі завдання: визначити відповідність енергетичної цінності добового раціону харчування студентів згідно з нормами фізіологічних потреб у енергії та харчових речовинах населення України. З'ясувати відповідність режиму харчування студентів щодо принципів раціонального харчування. Установити співвідношення білків, жирів і вуглеводів у раціоні досліджуваних. Вияснити, які продукти харчування переважають у раціоні студентської молоді. Харчування є однією з найбільш істотних форм взаємозв'язку організму з навколишнім середовищем, яке забезпечує надходження в організм із харчовими продуктами складних органічних сполук, білків, жирів, вуглеводів, вітамінів і простих хімічних елементів, мінеральних речовин і води. Вони необхідні організму як для пластичних цілей, побудова і відновлення і тканин, так і для відновлення енергетичних витрат організму, головним чином за рахунок вуглеводів, жирів і меншою мірою білків. Раціональне харчування – це одна із складових частин здорового способу життя. Воно запобігає захворюванням, сприяє одужанню, забезпечує гарну поставу, красу. Від характеру харчування людини залежить її самопочуття, тривалість та якість життя. Як відомо, харчуємося ми, щоб поповнити енерговитрати організму, пов'язані з його діяльністю. А працює він навіть у стані спокою, скорочується серце, дихають легені, відбувається обмін речовин у кожній клітині. Від харчування залежить здоров'я, працездатність, життєрадісність людини. Раціональне харчування повинно відповідати таким основним принципам: бути повноцінним у кількісному відношенні, тобто за енергетичною цінністю, калорійністю добового раціону відповідати енергетичним витратам організму з урахуванням незасвоєної частини раціону, забезпечувати якісну повноцінність раціону, тобто вміст у ньому всіх харчових речовин в оптимальних кількостях і співвідношенні білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, макро- і мікроелементів, смакових речовин. Дотримуватися раціонального режиму харчування. Години приймання їжі повинні відповідати біологічним ритмам організму. Кількість прийомів їжі повинна бути 3-4 рази для дорослих, 5-6 разова для дітей різного віку. Інтервали між прийомами їжі повинні бути відповідно 5-6 годин для дорослих та 3-4 години для дітей. Розподіл добового раціону по окремих прийомах їжі повинен відповідати фізіологічним потребам організму. В ранкову, обідню пору енергетична цінність повинна бути відповідно 30-35 та 40-50% Після закінчення активного періоду доби вечері 20-25%. Готова їжа повинна відповідати ферментним можливостям травної системи. Із цією метою підготовки продуктів та їх кулінарна обробка повинні забезпечувати хороші смакові якості, високу поживність, легкотравність та високу засвоєність їжі. Їжа повинна бути нешкідливою в токсичному відношенні, тобто у продуктах, готових стравах не повинно бути токсичних речовин у шкідливих для організму концентраціях. Їжа повинна бути безпечною в епідемічному відношенні. У ній повинні бути відсутні збудники інфекцій, захворювань. Їжа повинна бути безпечною в епідемічному відношенні. У ній повинні бути відсутні збудники інфекційних захворювань з механізмом передачі бактерій, віруси, грибки, найпростіші зародки гео- та біоелементів. Із раціональним харчуванням нерозривно пов'язане визначення його фізіологічних норм. Вони є середніми орієнтовними величинами, що відображають оптимальні потреби окремих груп населення в основних харчових речовинах та енергії. Зокрема, згідно з нормами фізіологічних потреб у енергії та харчових речовинах для студентів України, наказ Міністерства охорони здоров'я України від 9 вересня 2017 року, це 2400-2700 кілокалорій на добу. У результаті проведеного дослідження на основі даних щодо визначення енергетичної цінності добового раціону харчування студентів денної форми навчання перших-других курсів під час проведення практичних занять із біології нами з'ясовано, що енергетична цінність добового раціону в 27% студентів відповідає нормам, 54% студентів менше норми, а в 20% студентів більше норми. Кількість їжі має відповідати фізіологічним потребам і бути різною в різний час доби. Перший прийом їжі повинен забезпечувати 30-35% щоденної потреби організму в енергії, давати вітаміни та мікроелементи, яких організм потребуватиме впродовж дня. Такий сніданок дозволить уникнути відчуття слабкості, яке внаслідок зниження вмісту цукру в клітинах організму настає в окремих людей серед дня. Уранці швидкість обміну речовин найінтенсивніша, а це означає, що ризик жирових відкладень у цей час мінімальний. Упродовж дня обмін речовин уповільнюється, а близько півночі доходить до найнижчої позначки.
Тим, хто працює з великими фізичними навантаженнями, слід приймати їжу 5-6 разів упродовж дня. При невеликому фізичному навантаженні досить трьох разів на день. Обід повинен забезпечувати 45-50% щоденної потреби організму в енергії. Його варто починати з великої порції салату, потім овочевий суп чи борщ. За ними можна включати білкову страву, рибу чи м'ясо з овочами. Бажано відмовитися від хліба чи звичайного гарніру. Вечеря має забезпечувати 20-25% щоденної потреби організму в енергії. Це має бути повноцінний прийом їжі. Не можна її пропускати або забувати, адже через це може порушитися обмін речовин в організмі. На вечерю також бажано їсти шматок вареного або запеченого м'яса або риби, наприклад, 200 грам, а також салат. Вечеряти потрібно не пізніше, як 2-3 години до сну. За результатами дослідження встановлено, що в 28% студентів відсутній сніданок, у 65 студентів вечеря замінює відсутній обід, а повноцінно вечеряють тільки 7% студентів. Проте, згідно із принципами раціонального харчування, запропонованих Інститутом харчування, найбільш раціональним і корисним для здоров'я визнаний режим уживання їжі 4-5 разів на день. Отже, вживання їжі менше від 4 разів на день, наприклад, 2 рази, може спричиняти негативний вплив на органи травлення. У цьому разі за один прийом їжі до організму надходить занадто велика кількість, яка перевантажує травний апарат, унаслідок чого погіршуються процеси травлення, порушується сон і погіршується загальний стан організму. Численними дослідженнями доведено, що оптимальне співвідношення білків, жирів і вуглеводів у раціоні здорової людини становить відповідно 1 до 1 і до 4. Така пропорція найсприятливіша для засвоєння продуктів. У результаті нашого дослідження встановлено, що таке співвідношення у харчуванні студентів денної форми навчання, на жаль, не зовсім дотримується. І як наслідок цього невідповідність фактичної маси тіла досліджуваних до віком і ростових норм. Такі результати є досить невтішними, оскільки вони загрожують здоров'ю молоді. На здоров'я людини особливо негативно впливає їжа, що містить багато травних жирів, цукру, солі, а також біле борошно вищих сортів і рафіновані продукти.
Нами встановлено, що студентська молодь віддає перевагу картоплі, макаронним виробам, хлібопродуктам, солодким напоям, тобто вуглеводам. Лише 21% досліджуваних студентів регулярно вживають м'ясо, яйця, рибу, овочі та фрукти. Одночасно необхідно зауважити, що овочі, фрукти та ягідні культури є постачальниками вуглеводів, вітамінів і мікроелементів, органічних кислот і пектинових речовин. Овочі та фрукти повинні бути обов'язково у повсякденному раціоні студентської молоді, оскільки вони підвищують апетит і сприяють засвоєнню іншої їжі, виводять токсини, мають бактерицидні властивості, нормалізують діяльність центральної нервової системи та підвищують працездатність, що так необхідно під час навчання. Водночас необхідно зазначити, що особи розумової праці, до яких відносяться і студенти, як правило, працюють в умовах гіподинамії. Недостатньо фізичного навантаження, що сприятливо діє на стан їх здоров'я та опірність організму до різних захворювань. Тому з метою профілактики таких захворювань рекомендуються постійні заняття фізичною культурою, для чого потрібний додатковий час і суб'єктивний вольовий стимул, на що не всі люди цієї категорії здатні. Таким чином, на основі проведеного дослідження можна зробити такі висновки. Енергетична цінність добового раціону харчування лише в 27% студентів відповідає нормам, 54 – менше норми, а у 20 – більше норми. Режим харчування досліджуваних не відповідає принципам раціонального харчування. Наприклад, у 28% студентів відсутній сніданок, а у 65% студентів вечеря заміняє відсутній обід, а повноцінно вечеряють лише 7% студентів. Зовсім відсутня збалансованість їжі, тобто не дотримується співвідношення білків, жирів і вуглеводів у раціоні досліджуваних. У раціоні харчування студентської молоді переважає картопля, макаронні вироби, хлібопродукти, солодкі напої. Лише 21% досліджуваних студентів регулярно вживають м'ясо, яйця, рибу, овочі та фрукти. Отже, здійснений аналіз стану харчування студентів даної форми навчання дав змогу виявити недотримання принципів раціонального харчування, що неминуче призведе до розвитку захворювань, які скорочують людське життя, роблять його неповноцінним, а деколи і болісним. Після проведення практичних занять за темою раціональне харчування студенти забажали внести корективи щодо свого харчування, щоб покращити стан здоров'я та зовнішній вигляд.